Опа! Ой, хороший! Моментон. Хороший був. Столяренко. Ой, хорошо винос. Трохи може бути ЧП. Подача, Ігорьок. Ох, виніс хорошо. Чудово, ще один. Ще подачка голового. Полуденний. Хорошо. Хорошо, на ход далекувато. Столяренко йде. Ой, хорошо, проскок. А там. Оп. Оп, одненький вийшов. Одненький вийшов. От жуків. Завершується. Ой, хороший прольот. Завершується сезон по волейболу, друзі. Дякуємо товариству Стейкагро, Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара, Шереметі, господарство Геркулес. Віктор Васильович постійно нам допомагав потроху, але регулярно. Стеценко Микола Миколайович, Ярем Олександр Григорович. Потрошку усі допомога спорту круглий год. Надіємося, і надалі будуть допомагати. Будуть допомагати. один нуль. Жуксторе впереді в сьогоднішньому матчі. Перший, перша гра завершилася, друзі, нуль нуль між обома командами. А ця гра вирішить, хто вийде у фінал Кубка Переяславщини. Ой, щось там! Ох там! Трохи не хоче влітати. Трошки Володя заважає. Заважа. Ох, хороший ривочок. І черки. Обидва черки хороші. Хороша контратачка. Оно. Чаєчка по краю. До штрафної передачка виносна. Виносна. Подача углового. Дивимося, друзі, що там. Ох, вносять! Не занесли. Володя знову. Коля по краю. Зближується. От штовхнули. <laughs> Штовхнули трохи.
Столяренко. Винос, да що це таке не виходить? Не виходить. Не получне. Стіночка есть. Вася. Штрафний удар. Штрафний удар. Жукстор. Ох, трошки. Винос. Хорошо. Борються біля штрафної Костя і Полуденний. Хорошо. Хорошо, Полуденний. Ох, пробив! А там Володя знову. Знову. От тобі махнув махничок. І єсть другенький від Столяренка. Другий від Столяренка проти Гайшина. два нуль. Жуки виграють. Ще час, часу повно. А треба грати, друзі, далі. Що там? Трошки перельот з підскоком. Подача углового. Гайшин. два нуль. Гайшин програє. Жукстор. І, і захлопнули дверці одним. Одним поганеньким ударом і на центр поля. Один, два. Гайшин програє. Половина зустрічі зіграно первого тайму. Час є. Гра продовжиться, друзі. Що там? Там нема нічого. Нема нічого, друзі. Штрафний удар. Чуть не з центра, друзі. Винос. Столяренко. Знову. Знову. А тут ривочок серйозний. Намір. Серйозний. Столяр. Влад, Влад. Подав. Коля. Сапоку. А там. Ох ти зальот! Зальот! От вам і Максим. Максим з Волошиновки. Наш козарлюга. два-два, друзі. Гайшин. Жукстор. Перший тайм. Дивимося далі. Ще буде рушать рахунок і в одну, і в другу сторону. Полуденний. Що там? Що там по краю, на краю? Ян. Коля, Ян.
Отскок, саме отскоки. А це знов. А це знову підкидни. Акуратненько, акуратненько. Столяренко. Котре може показати. Макс. Макс летить. Що там? Ой! Ой! Не хоче! Що там, Коля? Не робить телефон, бля. <laughs> Чудово. Контратака. Контратака не дать. Да що це таке? І дають третього забить. І дають. три два. Жукстор повів в рахунку котре. Що там? Трошки обрізочки. Колька. Колька. Ні-ні, тут Костя. Хорошо. Жуки. Другий тайм. Другий тайм. І знову перехват, перехватний. Середа. Коля. Коля ривочок, чаєчка. Чаєчка. Що там? Ох! Ох, про штаночку ж. Хороша. Вася. Полуденний. Дімка. Ну. Ну, хто? Хто? Ох, красиво, Коля! Коля три три! Коля три три. Другий тайм. три три. Аут. Кидання. Ох, прольот. Прольот добрительний. Що там? Знову трошки обрізаються. Але входять жо... у зону. Жуки. Не порушувати. Що там? Що там? Одинадцятиметровий удар. Жукстор.
Ой, Шинські ворота. Там було одинадцятиметровий, але на відео є, кому треба подивитися, що там за нарушення було. Що там було? чотири три. За жуками. Що там? Вася, Лудений. Хто там? Удар. Чайка. Опа! Опа! Те саме. Те саме. Дивимося. Одинадцятиметровий. Вася. Савченко. Що там? Ох, хороший четвертий. По чотирьох. Ще час є. Рахунок можна ще двигати. Можна двигати. Вася. Вася летить. І... І Володя. Опа! Що там? Ох, катапульт була. Була катапульт. От вам. І от. Лисенко. Чаєчка. Полуденний. Хлопчики. Хвилинка дві. Треба щось трошки робити. Треба щось трошки робити. Ох, сняли. Що там? М'якенько. Ох, виносний. Ох, хороший прольотик. Ривочок. Жуків! Єсть! Єсть п'ятий! П'ятий жуків, п'ять чотири. За жуками рахунок. П'ять чотири, друзі. Ох, знов Столяренко там. Друзі, чудова гра, емоційна. Концовка дуже емоційна. І це цього варте. Обидві команди стараються. Ох, хороший. Хороший. Вичеркнули. Плотнесенько, плотнесенько. Ілюха цепляється, Абденазаров. Серега Левченко. Ваня Левченко. А там вийшов. Що там? На вдар. Ох, замах був, Юра. Що там свисточок, що то нарушення.
Ох! Ох, розовик! Ох! Одненький вийшов. От голови. От голови. Вітаються. Будемо наблюдати далі. Що там? Мутить. Мутить Матадор. А Вовчков одмучує, ой, одмутує. Чудово. Шаміль. Ілюха. Ваня. Левченко. Що там? Оно. Галицький. Ванька. Ванька вривається. Ух ти є! Є один-один, друзі! На замасі замашний влітає. Вовчков Матадор. Один-один, друзі. А це вже накал. <laughs> Накал. Штрафний удар Матадора з центра поля. Із центра у штрафну Вовчкова. О, крики, крики, открикни. Открикни. Не чуть нічого, суддя, не чуть нічого. Що там, друзі? Матадор. Другий тайм. Саня. Березані Стасік перехват. І Галицький. Кидок. Ох, аж на голову. Ух ти! Матадор третій. Третій втикнув. Вовчково. Тільки почався другий тайм. Нічого страшного. Але вже і некомфортно. Дивимося, друзі, далі. Вовчков в атаці. Поки в атаці. Саня. Височенько, рівно, височенько. Кривенко. Стасік. Летить. Заплутався і летить. Ано-но. Ано-но, мов у бороні разом. Шлеї наділи. <laughs> Тягнуть. Тягнуть. Дімка. Саня.
А там ривочок, а там ривочок Матадора. Навісик, Кривенко. Ох, трошки мименько. Кривенько, мименько. Ой, зразу буде пеналька. Розовичок. Їх ти чуть не взяв. Розовичок. два чотири. Вовчкову маловато. Треба набавлять. Чотири хвилинки. Добавив суддя. два чотири. Вовчко Матадор. Кубок Переяславщини. Хто буде в фіналі із цих двох команд? Чотири хвилини. Побачимо. Що там? Виносний. Виносний. Аут. Ілюха. Три хвилинки. Три хвилинки. Петро Михайлович завалився. Завалився зірочком. Друзі, я вибачаюся, рахунок чотири три. чотири три. І буде розіграш одинадцятиметровим. Матадор і Вовчков. Друзі, вибачення мої, бо трошки зазівав. Перший. Перший. Дивимося. Пробиває Матадор. Що там? І... О! М'якенько. М'якенько вийшов. Розовичок. Розовичок. І Матадор. Розовичок. Пропоров! Пропоров. Следующий. Маліна на вдарі. Матадор. Розгончик і... О! Ходить! І виходить. Слідуючий. Два один. Вовчков. О! Ходить! Ходить! І зарахований. Матадор. Ну, Юра! Юра! Чуть-чуть ходить. Саня Галицький. Саня. Що там? О, потік! Потягни! Потік, друзі! Бомба.
Що тут із цим м'ячиком? А це м'ячик Юра! Не в ту сторону. Ваня. Ваня. І Льоха. І Льоха. Моститься. І планує. Не планує! І Льоха нічого не планує. Тільки посидіть. Вітання Матадору, фіналісту Кубка Переяславщини. Будемо дивитися далі, друзі. Тільки не сьогодні. Не сьогодні. Чудова гра. Я вибачаюся ще раз, що я там щось трохи неправильно рахував, але сказав правду, що фіналіст Матадор. Вітання, друзі, усім і вболівальникам.